Олена Риж, бойова медикиня, двадцять один рік пропрацювала у ресторанному бізнесі. З початком повномасштабки евакуювала людей з Київщини, а у грудні двадцять другого долучилась до Збройних сил. Любить балувати себе, не любить пустих обіцянок. Йти на штурм або чекати побратимів з штурму.
Ого, це я відповідь точно знаю. Звичайно, йти на штурм. Чекати побратимів з штурму – це дуже важко. Я була в цій ролі декілька разів, і особливо перший раз я дуже добре запам'ятала. Я була поранена
Я поранена, я поранена, я поранена.
і лежала в лікарні, а мої працювали. Я не знаходила собі місця там всередині. Це було, ну, просто як, як тортури якісь. Потім я для себе знайшла відповідь, що потрібно їм довіряти, довіряти їх роботі. І в цілому о, стало трошки легше. Всім, хто чекає вдома рідних, всім потрібно побудувати окремий пам'ятник.
Пробачати ворогів або мститись ворогам.
От мститись, ненавидіти – це трошки не про мене. Я точно знаю, хто наш ворог. Я точно хочу його знищити, тому що він хоче нас знищити. Полонені, якби були біля мене, я б ніколи би не дозволила собі зробити щось над ним аморальне. Пробачати ворогам, дивлячись яким. Русні я не готова нічого прощати.
Заводити романтичні стосунки з побратимами або тримати дистанцію.
О, хм. Все індивідуально. Якщо вибирати, то перше. Заводити романтичні стосунки з побратимами. Треба пам'ятати, що це те саме життя. Просто ми в формі. Просто це як окрема якась каста. Да? Там, ну, щоб не звучало це як каста, але спортсмени ж також у них свій світ. Тут так само. З тих пір, як я стала військова, ще й після бойових, я зрозуміла, що ну прям важко в мене будується комунікація з цивільними чоловіками. А якщо не з цивільними чоловіками, то вже залишаються побратими.
Після бойових чистити зброю або робити манікюр.
<laughs> Та. Чистити зброю. Зброя – це частина мене, це частина мого життя. Я ніколи не знаю, ніхто із нас ніколи не знає, коли ця зброя знадобиться. Я із тих дівчат-військовослужбовців, які дуже піклують, я дуже піклуюся про себе при можливості. Я можу ходити без манікюра два місяці. Є своя пилочка для нігтів, да, там, і щипчики. Я сама собі щось там поковирялася, наскільки я це вмію, і цього достатньо.
Якщо є можливість, якщо є місто десь недалеко, де я можу переміститися, знайти салон і зробити собі манікюр, чому ні? Красиві пальчики завжди набагато приємніше бачити, ніж роздряпані, розірвані нігті, як особливо після виходу, це завжди так.
Дивитись відео зі стрілкотнею або мультики.
Мультики, мультики і ще раз мультики. Стрілкотню я дивлюся дуже рідко. Я розумію, що на таких відео ми також вчимося, особливо, якщо це стосується якихось помилок з нашої сторони. Так, все, я зараз знайду серіал, в якому ніхто нікого не вбиває, там просто якась там е, картинка така цікава, і все, я розслаб, розслаблюся. Я включаю цей серіал, проходить п'ятнадцять секунд, і там вбивство. Там хтось когось вбиває. Я така, да ну нахер. Мультики точно ніхто нікого не вбиває, там точно можна е, виключити мозок. І я завжди любила мультики, тому мультики, мультики і мультики. Душа став моїм номером один, сто відсотків. Думками на виворіт – це взагалі для мене був мультик легендарний, тому що е, я його багато використовувала в своїй попередній роботі.
Святкувати восьме березня або ні.
Зараз полетять в мене там банани гнилі там, чи помидори. Я не за рівноправ'я, я ніколи не була за це, тому що це неможливо. Я завжди кажу, ми як мінімум фізично не однакові. Я за те, що ми маємо мати однакові можливості. Я відмовляюся доєднуватися до тих людей, які транслюють, що е, ось квіти подарені дівчині в день, присвячений День весни, День жінки, як завгодно його назвати, це начебто виділити один день, коли можна кожен день дарувати ці квіти. Якщо брати такий підхід, то в моїй голові тоді запитання до всіх свят. Чим більше мене змушують щось робити, тим більше у мене супротиву це не робити. Ну я точно не хочу запитувати дозволу у когось, отримувати мені квіти чи не отримувати.
Розповідати мамі деталі операції або говорити про щось інше.
Я чесна перед своїми рідними, я не розповідаю їм якісь секретні матеріали. Я розповідаю в цілому якісь речі, які пов'язані з моєю роботою. У нас була домовленість. Я їм не брешу, я розказую, як є. Вони не просять мене <laughs> все це покинути. Тобто вони дозволяють мені робити мій вибір. Друге. У мене був досвід, коли після першої операції, після поранення, якісь речі я розповідала, я бачила, як їм важко. І я запитала, чи є сенс в цьому. Їм важко це чути, що по твоїй дитині чи по твоїй сестрі хірячить танчик.
По нас танками їбаться, Риж, по нас танками їбаться!
Я отримала відповідь від них, що як би важко їм не було, вони мають знати, чим я живу. Я знаю дуже багато людей і сімей, де нема розуміння, і в першу чергу тому, що військовослужбовець, чоловік або жінка, це також, ну, тут немає значення, нічого не розповідає. Ні про своє життя, ні що він відчуває, ні що проживає. І потім повний дисконект, повний. Вони не розуміються. Військовослужбовець приїжджає додому на тиждень, а це тиждень не відпочинку і насолоди, а тиждень просто іскр, сварок, важкого стану.
Скласти заповіт або піти, не лишивши по собі прохань.
У мене є заповіт. Він юридично не оформлений. В принципі, я хотіла оформити його як юридичний документ. Потім я е, проаналізувала, в мене в цілому немає ніякого майна, який би я передавала би як конкретну е, спадщину. У мене є інструкції у всіх. У мене є інструкція, для моєї сестри, яка знаходиться у моєї сестри, є інструкція моєї подруги. І там описано все. Цей документ вони не відкривають. Він відкриється, якщо настане час, якщо настане момент. Там вказано все, повністю все. Як я хочу бути похованою, де, що робити з моїми речами, які паролі до моїх телефонів, до моїх ноутбуків, до моїх Google дисків з світлинами, наприклад, да, якісь мої побажання, поховання. Мої рідні знають, що якщо вдруг так трапиться, що я загину, воно має бути біля моєї бабусі і дідуся на батьківщині, там, де живуть мої батьки. Я би хотіла, щоб були всі в вишиванках, щоб грала народна українська музика. Я була на похованні побратима, де грали на трембіті. І це дуже прям аж зсередини вивертає. Тому, мені здається, це було би дуже гідно. І якщо повернутися трошки назад, то якщо ми говоримо про загибель, я би хотіла, щоб це був гідний бій.
Сратись у соцмережах або бути люб'язною.
<laughs> Моя сестра мені каже: Олено, як це ти витримуєш? Як це ти робиш? Ти з усіма така мила, така... По-перше, не з усіма, іноді мені приходиться різко відповідати. Я дуже рідко хамлю, дуже рідко. І в житті, і в соціальних мережах. В соціальних мережах тим паче. Чому? Тому що там людина набирається хоробрості, бо вона тебе не бачить. Я легше, швидше вступлю в конект вживу, ніж оце сперечатися щось в інтернеті. Хтось каже: Оточуємо себе виключно теплими контактами, теплими людьми, теплими, хто тебе тільки хвалить, а ті, хто не погоджується з тобою, тих ти, ну, типу, начебто прибираєш. Це не так. Я можу от, вести класний, правильний діалог в переписці з людьми взагалі на різні, ну, де різне в нас бачення. Якщо це з двох сторін повага. І це справді просто різне бачення. А буває отака сліпа, знаєш, піліна, і люди несуть якесь, ну, гімно. І там просто нема сенсу з ними говорити. То я просто виключаю, видаляю їх і, і не парюсь.
Тушонка або суші.
Слушай, я не їм тушонку. Я її ніколи не їм. Навіть і не їла. Було моменти, коли я щось там намагалася ковирятися. І така, фу, ну ні. Звичайно, якби мене поставило життя в такі умови, що тільки тушонка, я би була би вдячна за неї. У нас завжди достатньо е, різноманітна їжа. Рідні закидують постійними всякими смаколиками, люди присилають посилки. У нас точно завжди є що їсти. І, повір мені, іноді буває так, що е, військовослужбовці їдять, їдять краще, ніж багато людей в нашій країні. Я знаю таких, хто їсть цю тушонку як хліб кожен день. Це не моя історія.